Сьогодні з вами хочу поговорити про зимові розваги. Так, коли ми були дітьми, ми всі любили зиму, тому що ми були раді зліпити собі такі класні великі snowballs. І ми їх ліпили не просто так, ми хотіли snowball fight, тобто битву сніжками, кидати один в одного. Також, можливо, кожен з вас, коли був дитиною, ліпив snowman, тобто сніговика. Made snowman – це теж весела дитяча розвага. Так, також ми любили попробувати на язик сам icicles, тобто сосульки, як кажуть в народі. Але зараз ми подорослішали і, можливо, багато з вас любить спорт, та skiing and snowboarding. Та для цього нам потрібен спеціальний лижний костюм. Це буде ski suit, також ski helmet, ski gloves. Можуть бути gloves на пальчики, це будуть gloves дійсно, а якщо ми хочемо як варежки, то це ski mitt. Та також нам потрібно, звичайно, самі лижі, це є skis, ski poles, це наші палички лижні. І, можливо, ми тоді будемо готові. Чуть не забула, окуляри, ski goggles або можуть бути ski mask. І тоді ми будемо готові і до веселих розваг, які в нас були в дитинстві, і до сучасних дорослих. Have a nice winter!